Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о 10 годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у смарт-просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
Галина Вдовиченко. Пів"яблука. Інші пів"яблука. Сьогодні хочу порекомендувати сучасний жіночий роман. Він складається з двох частин під однією обкладинкою. Кажуть, жіночої дружби не існує. А от письменниця переконує – неправда. І проводить по сторінках роману життєвими шляхами чотирьох подруг, які мешкають у Львові. Вони абсолютно різні, у кожної свої проблеми, інтереси, світогляд, але ці відмінності не зіпсували багаторічної дружби. Отже, жінки за 40 смакують життя. Щосереди вони збираються на часинку в маленькій кав'ярні, відпочивають від чоловіків та дітей, діляться новинами, трішки пліткують, ну як же без цього. Допомагають одна одній порадою чи конкретним вирішенням проблеми. Одного разу подругам потрапляє до рук дивний сувенір – дерев'яне яблуко, яке давній майстер зробив секретом. Щойно це яблуко опиняється в кожної з героїнь, їхнє життя змінюється, потаємні бажання стають реальністю. Знахідка стане початком нових пригод. Вона покаже, чого насправді бажають подруги. Хто зміг створити цей шедевр? І чому майстер Пінзель, найзагадковіший галицький скульптор XVIII століття, все помітніше впливає на тих, хто живе у XXI-му? У романі є все, що близьке кожній жінці: поганий настрій і як його переживає кожна з героїнь, моменти щастя і радості, багато любові. Після його прочитання обов'язково стаєш оптимістом, віриш у краще і відчуваєш легкий сум. Бонусом можна вважати прекрасно виписану, неповторну атмосферу старовинного і вічно молодого Львова.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.